Понад п'ятдесят авто для Збройних сил України за півроку відремонтували працівники одного із автосервісів у Коломиї. Чоловіки зізнаються, грошей за роботу з волонтерів не беруть. Наші журналісти розпитали фахівців, з якими поломками найчастіше приїжджають машини із-за кордону.
Остання надія. Так жартома називає свій автосервіс Сергій Гаранович. Каже, це тому, що до нього привозять машини, від яких усі інші відмовляються. Після початку повномасштабної війни Росії саме сюди почали звертатися чи не всі місцеві волонтери, котрі мають справу з ввезеними авто для З С У із-за кордону.
Машини, які ходять за кордоном, м'яко скажучи, вони просто на колінах. Їхня подальша експлуатація, ну, скажімо так, неможлива. Вони вже приїжджають дуже змучені. І дуже багато і коштів, і часу потрібно для того, щоб хоча б їх вивести хоча б на якийсь рівень, щоб можна було віддати туди. Навіть при тому, що розумієте, що життя у них коротке, тому що вони йдуть туди, все рівно потрібно дуже багато вкладень, і капіталу вкладень, і, ну, ресурсу, часу виділити на це.
В середньому собівартість запчастин обходиться в триста-чотириста доларів. Та Сергій Гаранович каже, більшість постачальників ідуть на зустріч, коли дізнаються, куди поїдуть їхні запчастини.
Переважно вони приїжджають, що з них з усіх шпар лється масло. В більшості джипів там не завжди працюють чотири на чотири, хоча їх там запевняють, що воно все працює. В більшості там зараз залишилося вже не машини, а назви. І там є теж такі, скажімо, не дуже чисті на руки, яку беруть машину, просто підлатали, підшаманили, і вона вроде зовнішній вигляд її цього. Та ще гірше, коли вони беруть знизу, просто запустять е- якоюсь бітумом, якимось антикором, щоб не було видно твоє ржавчини. І коли починаєш працювати, любий гайку, болт, воно раз урвалося, ви вже з кузовом, ну, проблеми тоді ще важче працювати.
Робота на С Т О зараз вимагає повної віддачі, бо авто вкрай необхідні нашим захисникам. Тож пан Сергій з колегами працюють і у вихідні, і в свята, і часом навіть рано вранці чи вночі.
Переважно всі роботи робляться на вчора. Недавно були чехи, волонтери, поламалася машина на якесь велике свято, пам'ятаю. Ну, людина взагалі нічого не по-нашому не розуміє. Якось горем пополам пояснили, де він є, його забрали, зробили машину, щасливий поїхав. Вони працюють на власній ініціативі, відповідно, ми ну, маємо якесь лице.
Всі дороги ведуть до перемоги, впевнений Сергій Гаранович. І кожен із нас може її наблизити.
Кожен, хто долучиться до любої роботи, яка потрібна, я думаю, що перемогу наблизить.
Юлія Марціновська для телеканалу Н Т К і Радіо Сяйво.